О, всім треба тепер киця.
Не, не так.
Все.
Она есть даже она звезда.
Кішка на прізвисько Шоколадка – найдорожче, що вивіз 23-річний Віталій з-під російських обстрілів. Чоловік разом з братом, матір'ю та бабусею – переселенці з Водянського на Донеччині. Каже, місяць тому війська РФ почали інтенсивніше атакувати село кабами та безпілотниками. Цілять по житлових кварталах.
Перше, що вбахнуло, це наш клуб сільський. Дрон прилетів туди, ну, це не дрон, а шахед. Клуб та аптека повністю <laughs> напополам розділилися. А вот там, где мы жили, возле магазина, там, где пятиэтажный дом был, там вообще каждую минуту окна сыпались на землю.
Від постійних обстрілів родина ховалася в бабусиному підвалі. Виходити на вулицю, додає Віталій, було небезпечно. Всюди літали FPV-дрони.
Дрон начали на нашем дом летать. Уже сказал, сусідка сказала: "Тікайте, поки не пізно". Довелося швидко збирати речі, тому що треба було, як кажуть, валити.
Встигли, каже, забрати одяг, документи та кішку. Віталій згадує, раніше тварина жила в місцевому інтернаті, родина забрала її до себе. А за декілька днів, додає чоловік, заклад розбомбили росіяни. Дорогою до нового помешкання тварина сильно нервувала.
Она очень сильно кричала. Да. Не любит вообще в транспорте ездить. Постоянно орет.
Мати Віталія Оксана розповідає, прожила в рідному селі понад 40 років. Купила там квартиру та будинок. Кидати все нажите та їхати у невідомість, каже, вкрай тяжко.
Полиция ездила детей.
А що там таке найближче, там, де вже бої?
Село Лавино, Доброполе, там тоже много побито. Ну, то есть примерно 5 километров от нас.
Зараз родина живе в шелтері поблизу Дніпра. На днях, каже жінка, їх мають перевести до гуртожитка у Львівській області. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.